Кожен з нас цього року боровся, працював, чекав. Перші ракети остаточно зруйнували лабіринт ілюзій. И как только мы уберем линию разграничения в голове, она исчезнет и на карте. Цей рік показав, що для громадян з Донбасу і Криму можна зробити сучасні ка пе ве ве, де неважливо, як названа вулиця, бо вона освітлена та заасфальтована. Дорогі українці, я обіцяю вам піти в президенти України.
Так починалася масова історія самогубства, пише Олександр Бабіч. Наталочка Биховець пише: рівно п'ять років тому маленьке хрипате дало поштовх, який привів Україну у прірву. Дякую, дуже дякую, сімдесят три відсотки. Київміськбудда. Якби п'ять років тому ти, Вова, не погодився на антимайданівську аферу Коломойського, то не треба було б сьогодні корчити грізно-сумне хлібало, вдаючи з себе патріота, будучи насправді совком. Але в тебе мізків, як у курки.
Я как тягар Конституции и обещаю, в следующем году мы вернем Крым. Я, конечно, слабо в это верю. Ми зустрічаємо дві тисячі двадцять четвертий рік.
Роман Москаль. У новорічному відосику Зеленського поруч із ним не було державного прапора України. Чому він так зневажає нашу державну символіку? Мирослава. Зліва ялинка, а справа настільний світильник. А де прапор? Де герб України? Хто це? Де це?
Україна жива. Україна живе в дні, коли в новинах кажуть, за добу немає втрат.
Виктория Максименко пише: Новогодний бред о том, как космические корабли бороздят просторы Большого театра. Вот не думала слушать этого детективного, а потом решила все-таки не нарушать традицию и законспектировать несколько цитат для истории. Ну и для тех, кто не смог преодолеть своего отвращения от созерцания Гундосова. Оцим дітям сказав про те, як його намагалися посварити, але їм не вдалося з Трампом і Байденом.
Ті, з ким нас намагалися посварити.
Д Б Р відкрило провадження щодо ймовірного тиску екс-віце-президента С Ш А Джозефа Байдена на колишнього генпрокурора України Віктора Шокіна.
Про те, що в аптеках немає ліків, бо просто дехто втратив нюх.
Ну, просто дехто втратив нюх.
Не дивлячись на попередження Ради національної безпеки і оборони ще від тридцять першого січня дві тисячі двадцятого року, із країни менше ніж за два місяці було вивезено аж дев'ятсот вісімдесят тонн медзасобів. Причому ані президент, ані колишній уряд Олексія Гончарука, ані навіть нинішній Дениса Шмигаля не зробили нічого, щоб попередити вивезення українських спецзасобів за кордон.
Що всі ми були як у фільмах про те, як він зніс пам'ятник корупції, зламав стереотипи,
Знести пам'ятник корупції.
побудувавши чотири тисячі кілометрів нових доріг та сто п'ятдесят мостів.
Цей міф пішов на всі чотири сторони. По всіх чотирьох тисячах кілометрів нових доріг.
Брехав, як він побудував Охматдит,
Дитячу лікарню «Охматдит» можна добудувати,
Сьогодні рік нашої співпраці з корпорацією «Рошен». Протягом цього року корпорація надавала різні види допомоги, допомоги нашої лікарні. Сьогодні нам передані хірургічні столи.
як до нього про армію всі тільки балакали, а він зробив для безпеки і оборони найбільший в історії бюджет.
зробити для безпеки і оборони найбільший в історії бюджет.
Про те, як він не слухає метальників бруду на вентилятор соцмереж
Після когось залишаться пости, а після когось.
Відосики.
і про відсотки кредитів для бізнесу.
А відсотки кредитів для бізнесу можуть бути не двадцять, вісімнадцять чи чотирнадцять відсотків, а маленькі.
Діти, мабуть, були у захваті, бо воно ж піднімало питання, які їх дуже цікавлять, особливо про відсотки кредитів, бюджет та корупцію. Що ні?
Тобі сім, а тобі шість. Добре, домовились, домовились. Цей рік почався двадцять четвертого лютого.
Дмитро Вовнянко на своєму телеканалі «Печера дракона». Президент сказав, цей рік почався двадцять четвертого лютого. Брехня. двадцять другий рік розпочався першого січня. Розпочався в умовах, коли рейтинг «Слуги народу» упав нижче рейтингу партії Порошенка. Коли Зеленський поробив своїми ворогами людей, які привели його до влади – Разумкова, Рябошапку, Данилюка, Богдана.
Це шлях до втрати демократії, до узурпації влади та втрати парламентаризму.
Коли «Слуг народу» ловили за кермом п'яними і під кайфом, коли відмазували Татарова і Юрченка від звинувачень у корупції, коли нардеп Трухін намагався уйти тихонечко в ліс,
Не получится.
коли в самого Зеленського знайшлися офшори і відкрилося, як Зе літає на дачу з Єрмаком державним вертольотом. А між першим січня і двадцять четвертим лютого були скандал з відпочинком родини президента на Сейшелах та президент Байден, який деталі розмови з Путіним Зеленському повідомляв через дві з половиною доби після їхньої розмови. Були відео поліцейських, яким не платили зарплатні, і масові заяви про звільнення. Була шалена кампанія проти Петра Порошенка,
Влада Зеленського докладала всіх зусиль для того, щоб мене залякати.
Аж до спроб заарештувати телеканали «П'ятий» і «Прямий» та не пустити Порошенка до України та спроб засудити його. А ще до двадцять четвертого лютого було сто п'ятсот попереджень про вторгнення Росії, аж до директора Це Ер У, який приїздив до Києва власною персоною. І були заяви влади, що загроза війни – то все клятий Захід накручує військову істерію.
Відверті фейки в C N N, Bloomberg, там, Wall Street Journal і таке інше.
Були заяви Зеленського про травневі шашлики і про те, що він не вірить у війну.
В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик.
Було засідання Ер Ен Бе О напередодні вторгнення, про нього писала «Українська правда», де раптом відкрилося, що єдиною інституцією, готовою до війни, були Зе Се У Залужного, бо міністр оборони і голова Ес Бе У взагалі не вірили в можливість вторгнення і не готувалися.
Сьогодні, станом на цю годину, ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано.
Хто їх такий призначив? Це все медіашльондри Офісу президента, а тепер намагаються подати як підготовку до війни. Ну так, так гарно приготувалися, що ворога довелося зупиняти в міській забудові, на околицях великих міст, повних мирних мешканців. Бучі і Бородянки не було б, якби на річці Тетерів існувала лінія оборони. Ми розуміємо, що президенту хочеться, аби всі про це забули, але в нас гарна пам'ять. Люди, які говорять, неважливо, хто що робив до двадцять четвертого лютого, і зразу ж згадують всі побрехеньки про Порошенка, називаються лицемірами. А лицемірам віри немає, з вовками жити, вовчою вити. Президент сказав:
На війні важливий кожен. Немає непотрібних. Кожен з нас борець, кожен з нас фронт, кожен з нас основа оборони.
бреше, як дихає. Є непотрібні персонально для Офісу президента, їм не потрібні канали «П'ятий», «Прямий», «Еспресо», саме тому їх силилися і силяться вирубити з кабельних мереж. Їм не потрібна діяльність фонду Порошенка і справи громад, саме тому Зеботва весь час намагається їх діяльність виваляти в багні. Їм не потрібні лідери думок, критичні до влади, тому з першого дня нас намагалися загнати на фронт, але запізнилися. Ми самі пішли в окопи, нам не заткнули роти. Їм не потрібні ті, хто працює добровільними аудиторами влади і вказують на помилки влади. Опозиція, будь-яка опозиція. Прибічників Порошенка їм просто досі не вдається зламати. Про те, як вони мріють нас розчавити, їхні Лещенки, Петрови, Іванови і подібні просторікують практично відверто. Я взяв лише дві тези з виступу президента, аби оцінити всю його промову, двох тез цілком достатньо.
Звичайні люди робили коктейлі Молотова Палили ворожі колони.
Карл Волох. Я, здається, знаю, чому така кількість пристойних людей раптом вирішили, що в поздоровленні Зеленського все прекрасно і немає до чого прискіплюватися, бо вони бачать лише те, що в цій промові є, і свідомо чи підсвідомо ігнорують те, чого там немає. А немає там визнання, що весь попередній курс цієї влади був помилкою і брехнею, а ігнорування небезпеки перед самим початком вторгнення безпрецедентним злочином перед своїм народом, який призвів до абсолютно трагічних наслідків. А без цього визнання, без каяття і благання пробачити, всі найпатріотичніші пасажі з цієї промови є такою самою брехливою піар-акцією, як і обіцянка закінчити війну в дві тисячі дев'ятнадцятому.
Світ почув Україну. Європарламент, Бундестаг, парламент.
Мейсен Лемберг. Та не лукавте, гарне було привітання президента. Кому не сподобаються кадри з вірусних відео, діти з піснею «Червону калину підіймемо», відсилка до наших емоцій і спогадів, до наших втрат і болю, вдячність кожному з нас, озвучування наших бажань про перемогу і повернення до звичайного життя, що тригерить кожного. І музичка на фоні. Все було зроблено гарно, красиво, хрестоматійно. Прекрасна гра емоціями. Браво! Уляна Супрун. Я часто чую і читаю, що це, що людина робила раніше двадцять четвертого лютого, не важливе. Важливо лише те, що людина робить зараз. Холодний душ. Те, що ті люди, про яких це говорять, робили раніше двадцять четвертого лютого, саме і призвело до того, що відбувається зараз. І те, що відбувається сьогодні, буде повторюватися знову і знову, як ми бачимо це з історії України, якщо ми не зрозуміємо цей факт.
Ми побачили, хто є хто. Любов до України – рушійна сила, якої так бояться загарбники.
Карл Волох пише: людина бреше практично безперервно, як Путін, як Тимошенко чи Ердоган, а ви щоразу сідаєте послухати і обговорюєте, наскільки успішною була його промова і чи переконливо він прочитав написаний йому текст. Мирослав Логійко. Перше. Щоб йому не натикали середніх пальців і щоб перекласти відповідальність із себе, він поставив обличчя українців у відеозвернення. Типу, це не він звертається, а українці самі до себе. Друге. Капітан Очевидність. Він сам офігів від того, що українці не здалися і не збиралися здаватися.
Чимало хто не вірив, що ми витримаємо тиждень.
Третє. Він так усім дякує,
І я хочу подякувати всім нашим людям. Хочу подякувати нашому міцному народу.
наче розуміє, що його каденція добігає кінця через три місяці і дуже хоче піти на другий термін. Четверте. Наприкінці своєї каденції він нарешті перестав брехати, що війну почав і не хотів закінчувати Порошенко, та що війну можливо закінчити в односторонньому порядку, як Зеленський казав і обіцяв перші свої три роки. Зеленський, по суті, визнав, що обіцяв українцям не перемогу, а капітуляцію.
Війни самі по собі не закінчуються. Війни закінчують. І перемогу не отримують, не дарують, перемогу здобувають.
П'яте. Зеленський не лише перевзувся з своїх «мир в очах Путіна» на армія, мова, віра Порошенка, а й відеозвернення починав записувати словами Порошенка.
Попереду поступове зростання економіки і відновлення рівня життя. І це результат спільної нашої кропіткої праці.
І це дійсно історична перемога всієї України.
Дорого нам обходиться, він навчиться. І шосте. Зеленський досі продовжує свою пропаганду, ніби Захід дає зброю саме йому, а не українцям та військовим, які не здаються та знищують ворога, використовуючи цю зброю.
Я дякую усім нашим партнерам за те, що цьогоріч у нас вже є Петріоти, Айріси, Хаймарси, Насамси, Хоки, Абрамси, Леопарди та багато-багато іншого.
Ніби якщо не було б Зеленського, то Захід не давав би зброю іншому президенту як представнику народу, чи голові парламенту, чи навіть Залужному. Аліна Сарнацька. Минулого року я зустрічала Новий рік на посту, нікого з нас не пустили додому. З плюсів, тоді я не чула вітання президента. Цього року я чула, як він бреше. Сподіваюсь, ми будемо живі і дорослі, а тоді ви побудуєте для нас усіх здорову демократію.
Україна стала сильніша. Українці стали сильніші. Я пишаюсь кожним українським воїном.
Іван Сімочкін пише: наша нація незламна. Навіть останнє жалюгідне ніщо, яке публічно вибачалося перед Кадировим і хотіло умолять Путіна на коленях, останнього жалюгідного дезертира, чотири рази ухилявшогося від повісток мобілізації, постачавшого на болото тупі серіали про хахлов, навіть таку жалюгідну істоту ми таки примусили гордитися нашою батьківщиною і визнати, що армія, мова і віра є нашими фундаментальними цінностями. Лише три роки тому зупиняли виробництво ракет «Нептун», а тепер воно про них каже з гордістю, нібито має якесь відношення до створення наших збройних сил. Лише три роки тому воно знущалося з нашої церкви, називаючи Томос термосом, порівнювало нашу державу з актрисою з німецького порно. А зараз воно вже стало патріотом і державником. Комбриг Кавун. Сподіваюсь, що це твоє останнє звернення до країни, на яку тобі плювати. Т С Н пише, що Україна в двадцять четвертому буде змушена почати переговори на умовах Путіна. Це невтішний прогноз польського генерала, твітерянин Турхіердал. За хвилини перед незламним новорічним виступом Зеленського Т С Н опублікувала новину, в якій намагається підштовхнути нас до думки, що скоро нам доведеться капітулювати. Тобто переговори на умовах Путіна, причому Путіна пишуть з великої літери і посилаються при цьому на слова невідомого в Україні польського генерала.